В Україні є тварини, яких наші діти та внуки, можливо, вже ніколи не побачать в природі. Ось перші 5. Знаєш ще види? Залишай свій коментар.
Марена Дніпровська мешкає переважно у басейнах річок Дніпро та Південний Буг. На її честь навіть випущено монету НБУ, бо знайти її в природі сьогодні майже нереально.
Пилкохвіст український зустрічається в степових та лісостепових районах України. Назву отримав через хвіст, який нагадує пилку. Теж має власну монету Банку України.
Сліпак піщаний живе на півдні України під землею, копає тунелі на десятки метрів і ніколи не виходить назовні, але на монеті засвітився.
Жук-олень мешкає в лісових та паркових зонах, обирає собі старі та мертві дерева, відомий своїми великими рогами. Йому дістались монети в Німеччині та Польщі.
Горностай зустрічається майже по всій Україні. Маленький хижак полюбляє заплавні ліси й болота. Горностаю монету присвятили Фінляндії.
Всі ці тварини занесені до Червоної книги, бо знаходяться на межі зникнення популяції, а деякі з них мають осередки проживання саме в Україні.
Фіть і розумієш важливість бережного ставлення до природи.